Якщо ваш улюбленець страждає на хронічну діарею, рвоту чи, можливо, інші порушення травлення, необхідно детально розібратися в цьому, зробити УЗД, обстеження на гельмінтів найпростіших, деякі інші тести. Але більшість хронічних ентеропатій зазвичай пов'язані саме з непереносимістю харчових продуктів. І для того, щоб допомогти вашій тварині, необхідно змінити підхід до харчування. В першу чергу ми рекомендуємо призначати корми-гідролізати. Це корми промислові, в яких білкові молекули розкладені до найменших амінокислот, які кишечником сприймаються нормально і не викликають імунних реакцій. Звичайно, ми можемо застосовувати і домашні раціони, але їх дуже важко збалансувати саме по складових білках, жирах, вуглеводах, вітамінах, мінералах. Тож, якщо у вашої тваринки все ж таки є харчова непереносимість, обов'язково звертайтеся до гастроентеролога, до дієтолога для того, щоб розібратися і допомогти вашій тваринці почувати себе комфортно.